Привіт! Стрес, хаос. Здається, це вже наша нова норма. Але в цьому всьому в кожного з нас є надзвичайно потужний інструмент – психологічна стійкість. І це, знаєте, не якийсь вроджений талант, це навичка. А отже, її можна і треба розвивати. Тож сьогодні розберемось, як цю навичку прокачати, як взяти свій розум під контроль і залишатися сильними, навіть коли навколо все летить шкереберть. І от коли все починається, коли ми опиняємось в епіцентрі якоїсь кризи, що ж, власне, відбувається в нашій голові, в нашому мозку? Бо, знаєте, щоб чимось керувати, треба спершу зрозуміти, як воно працює. І це наш перший крок.
В перші ж секунди мозок просто б'є на сполох, вмикається такий собі режим виживання. І що тоді? Паніка. Вона буквально вимикає раціональне мислення. Потім з'являється відчуття безпорадності, яке, до речі, дуже часто переростає в агресію, а за нею йде безнадія, яка просто паралізує, не дає поворухнутися. І треба розуміти, що це абсолютно природні реакції, вони часто беруть гору, і це нормально.
Але наш мозок – це ж не тільки про паніку, правда? В ньому є і вбудовані, скажімо так, системи захисту. Стрес, як не дивно, запускає процеси адаптації. Тобто мозок починає активно шукати вихід, намагається вирішити цю нову складну задачку. І найцікавіше, що ця здатність не стоїть на місці, вона розвивається з досвідом.
І от вам доказ. Є такий цікавий факт з досліджень. Виявляється, люди у віці, скажімо, 30-40 років набагато стійкіші до стресу, ніж молодь там 18-25. Про що це говорить? Та про те, що життєвий досвід – це наш найкращий вчитель у боротьбі з кризами. Стійкість – це штука, яку ми буквально напрацьовуємо з роками.
Добре, ми багато говоримо про цю стійкість. А що це взагалі таке? Найголовніше, що треба зрозуміти одразу, це не якась там суперсила, доступна лише обраним. Ні, це навичка. А отже, її може розвинути абсолютно кожен.
Якщо по-простому, то психологічна стійкість – це здатність витримувати удари стресу, потім відновлюватися після них і, що дуже важливо, адаптуватися до нових умов. Мені дуже подобається порівняння з м'язом. Це ж геніально просто, правда? Чим більше його тренуєш, тим сильнішим він стає. Все так само.
І цей наш психологічний м'яз стоїть, так би мовити, на трьох китах. Перший – це опір, тобто здатність просто встояти, коли навалюється тиск. Другий – відновлення. Ну, тут все зрозуміло, впав, піднявся. І третій, мабуть, найважливіший сьогодні – адаптація. Це про гнучкість, про вміння змінюватися, коли змінюється світ навколо. Окей, як же цей м'яз тренувати? Де наш тренажерний зал? І відповідь – саморегуляція. Це, по суті, наш особистий пульт дистанційного керування, пульт для думок, емоцій та дій. Звучить круто, правда?
Давайте подивимось, які ж кнопки є на цьому пульті. Перша кнопка – планування. Коли є якась величезна проблема, її треба просто розбити на маленькі зрозумілі кроки, і одразу стає не так страшно. Друга – моделювання. Це коли ми, знаєте, прокручуємо в голові різні сценарії. А що, якщо буде так, а якщо отак? Це готує нас і забирає страх невідомості. Третя суперважлива кнопка – гнучкість. Бо, ну давайте чесно, кризи рідко йдуть за планом. Треба бути готовим змінити стратегію на ходу. І остання – оптимізм. І це не про рожеві окуляри, це про тверду впевненість, що вихід є, навіть якщо його поки не видно.
І от що цікаво, у нас завжди є вибір, як реагувати. Дивіться, коли ми беремо відповідальність на себе, плануємо, робимо хоч якісь кроки, тривога відступає. А коли ми намагаємось уникнути проблем, сидимо, склавши руки, ми просто потрапляємо в пастку страху. Все глибше і глибше. Тобто вибір стратегії – це, по суті, все.
І це все підводить нас до одного ключового поняття – регуляторна гнучкість. Тут ідея дуже проста і красива. Треба бути як гнучка гілочка. Вітер дме, вона гнеться, але не ламається. А от жорстка, негнучка гілка, що з нею станеться? Правильно, вона трісне при першому ж сильному пориві.
А що робити, якщо треба заспокоїтись от прямо зараз? Немає часу на довгі роздуми, є три супершвидкі техніки, буквально на 5 хвилин. Перша – дихання 4-7-8. Вдихаємо на 4 рахунки, затримуємо на 7 і повільно видихаємо на 8. Це працює. Друга – м'язова релаксація. Просто по черзі сильно напружуємо, а потім розслабляємо всі м'язи – від пальців ніг і аж до обличчя. І третя – візуалізація. Уявити собі якесь безпечне, спокійне місце, просто закрити очі і перенестися туди подумки. Добре, з теорією розібралися. А як це все працює в реальному житті? Давайте подивимось на дуже потужний приклад – українські громадські організації під час повномасштабної війни. Це, знаєте, не просто кейс, це досвід, який показує, як працює стійкість в абсолютно екстремальних умовах.
Так що ж конкретно вони робили? Крок перший – вони чесно визнали, що тотальне виснаження – це не лінь, а результат хронічного стресу. Це дуже важливий перший крок. Крок другий – вони ввели ритуали. Регулярні командні чекіни, спільні медитації, щось, що дає відчуття стабільності. Крок третій – вони поставили в пріоритет відпочинок. Справжній відпочинок, без гортання стрічки новин. І четверте, дуже актуально для всіх нас, вони почали практикувати інформаційну гігієну. Вчилися фільтрувати нескінченний потік тривожної інформації.
І що в результаті? Який був ефект? А результат такий: їхні команди не розвалилися. Люди зберегли ясний розум і змогли продовжувати робити свою надважливу роботу. І це, мабуть, найкраща ілюстрація того, що свідома робота над стійкістю рятує не просто окремих людей, вона рятує цілі організації.
Добре, цей приклад надихає, але тепер, мабуть, найголовніше питання – як же почати будувати власну стійкість от прямо сьогодні? І для цього є свій план дій.
Але перед тим, як ми перейдемо до конкретних кроків, треба запам'ятати одну дуже важливу річ. Тренування з саморегуляції – це марафон, а не спринт. Це не щось, що можна зробити один раз і забути. Ні. Це щоденна, кропітка практика.
Так з чого ж почати цей марафон? Ось кілька простих, але дієвих кроків. По-перше, просто спостерігати. Помічати, що саме викликає стрес. Без осуду, без самокритики, просто як факт. По-друге, скласти план. Навіть найпростіший план на день вже суттєво зменшує відчуття хаосу і невизначеності. По-третє, знайти свою команду. Це може бути всього одна людина, з якою можна відверто поговорити. Це міняє абсолютно все. І останнє – ніколи не припиняти вчитися. Кожен новий день – це ще один шанс потренувати свій м'яз стійкості.
Отже, ми розібрали, що таке стійкість, з яких елементів вона складається і як її тренувати. Навіть побачили, як це працює в надскладних умовах. Але знання без дії – ніщо. І тепер ключове питання, яке залишається відкритим, це яким буде перший крок?